Дарунки доброти. Таке добродійство, наче глибоко закопаний скарб, без потреби не викопуватимеш. Природа велить мені допомагати загалом усім людям. Де людина, там нагода для добродійства. Сенека. Про щасливе життя. Зустріч із першою ж людиною сьогодні, знайомим чи другом, за будь-яких обставин, хороших чи поганих, це нагода для доброго вчинку. Або, як різні люди переклали цей уривок із Сенеки, нагода для подарунку для вас обох. Можна спробувати вгадати, звідки йде ця людина. Зрозуміти, чого вона потребує, які сили і спонуки можуть рухати нею, і поставитись до цієї людини добре. Те саме можна зробити з другою людиною, яку ви зустрінете, і з третьою. Звісно, немає гарантії, що вам повернуть добре ставлення, але то вже не ваша турбота. Як завжди, ми зосереджуємось на тому, що можемо контролювати. Сьогодні на тому, щоб обирати доброту.